Добрий день! Ми продовжуємо тему права споживачів та їх захист. Щороку п'ятнадцятого березня відзначається Всесвітній день захисту прав споживачів. Історія починається з цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли президент С Ш А Джон Кеннеді видав спеціальну постанову, що проголошувала чотири права споживачів: на безпеку, якість товарів і послуг, на достовірну інформацію про них, право бути почутими у разі висунення споживацьких претензій, право захищати свої споживацькі претензії в суді. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році двадцять п'ята сесія Консультативної асамблеї Ради Європи затвердила Хартію захисту споживачів, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Генеральна асамблея О О Н затвердила керівні принципи захисту інтересів і прав споживачів. Як ми з вами знаємо з попереднього року, що захист прав споживачів закріплено в національному законодавстві як основний закон України. І він проголошує: держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції та усіх видів послуг і робіт, сприяє діяльності громадських організацій споживачів, спеціальним законом, який регулює відносини між споживачами та виробниками і продавцями товарів, виконавцями робіт і надавачами послуг, є Закон України про захист прав споживачів. Напевне, немає такої дорослої людини, яка б не чула про цей закон. Але, на жаль, більшість споживачів, чиї права були порушені, не знають про механізми їх захисту. Хто такий споживач? Це фізична особа, яка купує, замовляє, використовує або має намір придбати чи замовити продукцію для особистих потреб, безпосередньо не пов'язаних з підприємницькою діяльністю або виконанням обов'язків найманого працівника. Простіше говорячи, коли ми з вами замовляємо або купуємо якийсь товар і, е, хочемо використати його для своїх цілей, ми є споживачами. Споживачі під час придбання, замовлення або використання продукції, яка реалізується на території України, для задоволення своїх особистих потреб, мають право на захист своїх прав державою, належну якість продукції та обслуговування, безпеку продукції, необхідну, доступну, достовірну та своєчасну інформацію про продукцію, її кількість, якість, асортимент, а також про її виробника, виконавця або продавця, відшкодування майнової та моральної шкоди.
Також на звернення до суду та інших уповноважених державних органів за захистом порушених прав і на об'єднання в громадські організації споживачів, тобто об'єднання споживачів. Які права споживач має у разі придбання ним товару неналежної якості? У разі виявлення протягом встановленого гарантійного строку недоліків споживач в порядку та у строки, що встановлено законодавством, має право вимагати пропорційного зменшення ціни, безоплатного усунення недоліків товару в розумний строк, відшкодування витрат на усунення недоліків товару. Погодьтесь, буває так, що ми приходимо до магазину, купуємо будь-який товар, а коли приходимо додому, розуміємо, що він нам не підходить по будь-якій із характеристик. Знайте, в такому разі споживач має право обміняти непродовольчий товар належної якості на аналогічний у продавця, в якого він був придбаний, якщо товар не задовільнив його за формою, габаритами, фасоном, кольором, розміром або з інших причин не може бути ним використаний за призначенням. Споживач має право на обмін товару належної якості протягом чотирнадцяти днів, не рахуючи дня купівлі, якщо триваліший срок не оголошено продавцем. Обмін товару належної якості проводиться, якщо він не використовувався і якщо збережено його товарний вигляд. Також споживчі властивості, пломби, ярлики, розрахунковий документ, виданий споживачеві разом з проданим товаром, тобто повинен бути чек. Права споживача вважаються в будь-якому разі порушеними, якщо при реалізації продукції будь-яким чином порушується право споживача на свободу вибору продукції. При реалізації продукції будь-яким чином порушується свобода волевиявлення. Наданні послуги, від якої споживач не може відмовитись, а одержати може лише в одного виконавця. Виконавець нав'язує такі умови одержання послуги, які ставлять споживача у нерівне становище. Коли порушується принцип рівності сторін договору, учасником якого є споживач. Будь-яким чином, крім випадків, передбачених законом, обмежується право споживача на одержання необхідної, доступної, достовірної та своєчасної інформації. Ціну продукції визначено неналежним чином. Коли документи, які підтверджують виконання договору, учасником якого є споживач, своєчасно не передано або не надано споживачу.
Також у споживача є певні обов'язки. Перед початком експлуатації товару потрібно уважно ознайомитися з правилами експлуатації. В разі необхідності роз'яснення умов та правил використання товару до початку використання товару звернутися за роз'ясненням до продавця або виробника-виконавця. Користуватися товаром згідно з його цільовим призначенням та дотримуватися умов або вимог, норм, правил, встановлених виробником товару, виконавцем в експлуатаційній документації. Тож завжди перед початком експлуатації товару читайте інструкцію. Завжди питайте у продавця про товар або виробника, виконавця і користуйтеся товарами згідно з їх цільовим призначенням. Які ж права споживача у разі порушення умов договору про використання робіт або надання послуг? Споживач має право відмовитися від договору про виконання робіт або надання послуг і вимагати відшкодування збитків. Якщо значну частину обсягу послуги чи робіт понад сімдесят відсотків загального обсягу вже було виконано, споживач має право розірвати договір лише стосовно частини послуги або робіт, що залишилося. У разі виявлення недоліків у виконаній роботі або наданій послузі, споживач має право на свій вибір вимагати безоплатного усунення недоліків у виконаній роботі у розумний строк, відповідного зменшення ціни виконаної роботи, безоплатного виготовлення іншої речі з такого ж матеріалу, відшкодування завданих йому збитків. А тепер давайте трішки пограємо. За поданими малюнками складіть розповідь «Я споживач». Пригадайте свої права та обов'язки, які ви почули раніше. Молодці, я думаю, ви відмінно впорались. А тепер давайте пригадаємо, що ми маємо, на що ми маємо звернути увагу з вами як споживачі. По-перше, нам потрібно при поверненні товару або обміні товару мати з собою товар належної якості, мати чек на цей товар і мати документ на посвідчення особи. Також ми можемо у продавця попросити документи про товар, наприклад, ліцензію або склад якогось певного товару. Також звертайте свою увагу у куточок споживача. Часто там можна знайти книгу відгуків і пропозицій. Також ви можете скористатися пошуковою сторінкою Google для пошуку відгуків про магазин або певний товар. Завжди пам'ятайте, що ваші права як споживачів захищені законом, і ви завжди зможете звернутися за допомогою до суду.
І наостанок роздивіться, що потрібно робити споживачу, коли його права є порушеними. Давайте роздивимось з вами поради з пам'ятки споживача. По-перше, подумайте, чи справді вам потрібен цей товар. Знайдіть інформацію про схожі товари, порівняйте аналогічні вироби різних моделей у різних магазинах. Уважно вивчіть ціни, детально з'ясуйте основні споживчі властивості товару, а щодо продуктів харчування – склад і вміст шкідливих речовин, дату виготовлення товару, як правильно користуватися товаром, термін служби або придатності, гарантійні зобов'язання виробника, найменування та адресу підприємства, що проводить ремонт та технічне обслуговування. Можете вимагати документи про ціну, а також вимагати надати вам інформацію або інструкцію, сертифікат якості про товар мовою, якою ви володієте. Перевірте гроші, що даєте, одержавши здачу, перерахуйте її в присутності продавця. Візьміть квитанцію, чек. Я сподіваюся, інформація з цього уроку була для вас корисною і обов'язково знадобиться вам у житті. Дякую за увагу!